Так, Бека, передихнули? Чимо? Перший куплет знаєш? Знаю. Другий куплет? Ну, точніше, частини першого куплету. Спочатку Омаргалієва так співала голосом, а потім уже змінила. І давай приспів ще раз. Сейчас включу ту акапелу, ради бога, і не мороч мені мозги.
Добре, що зупинилась помовчати. Мені це було так потрібно. Життя змінилось, і я вийшла з чату. Ніхто із нас цьому не винен. З небом говорила і не раз молитви промовляла. А ти йшов за вітром, згоряли наші мости, а ми за ними слідом. Не кохай, бо я боюся знать, що буде завтра, не обіцяй, якщо не зможеш стримати обіцянки,
Пробуй. Добре. Не кохай, яй-яй-яй. Бо я не знаю, що буде завтра, не обіцяй, яй-яй-яй. Якщо ти не зможеш стримати обіцянки, засинає. Якщо не можу. Проб... Зараз провіримо, правильно чи ні.
засинаєш. У сірих замках не в моїх обіймах, коли
А ну, у сірих обіймах. Приспів включу з самого початку, йош твою медь. Ну що таке? Бека, ну вивчи пісню. Ну будь добра. Добре, буду добра. Сейчас роздивляться наушники, а ми пісню не вивчили.
добре, що зупинилась помовчати. Мені це було так потрібно. Життя змінилось, і я вийшла з чату. Ніхто із нас цьому не винен. З небом говорила і не раз молитви промовляла. А ти йшов за вітром, згоряли наші мости, а ми за ними слідом. Не кохай, бо я боюся знать, що буде завтра, не обіцяй, якщо не зможеш стримати обіцянки.
Пробуй, Бека. Добре. Не кохай, Бо я не знаю, що буде завтра, не обіцяй. Якщо я не зможу стримати обіцянки, засинає. У сірих обіймах. Їп. Їдрит! Тепер повітряна тривога, йош твою медь!
Увага!
А повітряній тривозі теж можна провести время.
Пройдіть найближче укриття.
Капець! Вот ми що вчили, блін!
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Все, пішли в укриття, в укритті поспіваємо. В укриття? Ну, в комнаті. А там срач. Ех. Ну, нас не шарахне тут. Співаємо. Добре, шарахне, плакать ти будеш, Бека.
Засинаєш у сірих замках не моїх обіймах, коли тебе немає, маю я
Ще раз приспів. Добре. Не кохай, яй, бо я не знаю, що буде завтра, не обіцяй, яй, яй. Фух, блін, знала, знала, забула. Ну, Бека, не дратуй мене, опозориш, і ти будеш вивольна. Друзі, якщо хочете, теж приєднуйтесь. Давай так. Давай, може, Бека нам допоможе. Все, ідіть з Ведмедем Валерою грайтеся. А ми з Бекою учимо пісню «Коли тебе немає». Ми хочемо співати разом з Альоною. Добре. Співайте з отою Альоною. Все, вчимо.
Ночі зупинилась помовчати. Мені це було так потрібно. Життя змінилось, і я вийшла з чату. Ніхто із нас цьому не винен. І з небом говорила, і не раз молитви промовляла, а ти йшов за вітром згоряли наші мости за ними слідом. Не кохай, бо я боюся знать, що буде завтра, не обіцяй, якщо не зможеш стримати обіцянки,
А тепер пробуй без акапели Омаргалієви. Добре. Пробач. Та ні, не перший куплет, ти знаєш уже. Приспів. А, не кохай, яй, яй, бо я не знаю, що буде завтра, не обіцяй, яй, яй, я не зможу стримати обіцянки, засинає. У сірих обіймах, не моїх обіймах, коли тебе немає, наші мости, а ми за ними слідом. Пробуєм!
засинаєш У сірих замках не в моїх обіймах, коли тебе немає, малюю я обрізані крила.
Придурок! Не те! <laughs> Яке тупа твоя пісня. Бека, ну це не кон- кінець світу. Да, ну давай, ми Альоночку порадуємо, а Альоночка нам.